Ну, на сьогоднішній день в Україні циркулює вірус H1N1, який відомий під назвою свинячий грип. Така епідемія була у нас у 2009 році. І, ну, як і будь-який вірус грипу, який, в принципі, при вчасному зверненні до лікаря, при кваліфікованій медичній допомозі, він взагалом не представляє небезпеки для людини. Але в випадках, коли хворий звертається запізно, займається самолікуванням, або якщо інфекція уражує так звані контингенти групи ризику, а в цьому штамі групами ризику являються люди похилого віку, діти і вагітні. На превеликий жаль, це пов'язано з особливостями імунологічної відповіді. В тих випадках бувають ну, досить сумнівні результати. На сьогоднішній день епідеміологи прогнозують спад захворюваності, тому що рахують, що пік ми вже пройшли. Ну, з усіх важких випадків ми отримуємо ускладнення. На превеликий жаль, нам везуть з усієї області пацієнтів з ускладненими формами грипу, коли ми вже маємо результат того, що є. Це пневмонії. Пневмонії, які перебігають вкрай важко, потребують і інтенсивної терапії. Ось тих пацієнтів, які до нас попалися, 42 хворих з пневмонією, з ускладненнями. На превеликий жаль, ми маємо і летальні випадки. Найскладніше перебігає це захворювання в вагітних жінок, молодих вагітних жінок, а також людей, які мають важкі супутні захворювання. 90% всі ускладнення виникають від того, що люди вчасно не звертаються до лікаря. Відповідальне відношення до свого здоров'я наших громадян. Друге – це нехтування звертанням до лікаря. Дуже багато людей займаються самолікуванням, де рекомендації беруться з інтернету, з реклами, з чого хочеш, сусідка сказала, або ще щось сказала. От і результат. Як правило, якщо людина вчасно звертається до лікаря, можна передбачити ті ускладнення, якими небезпечні вірусні інфекції. Якщо у вас піднялася температура, ви чуєте слабість, недомагання, болі в суглобах, висока температура, головна біль. За перше, залишайтеся вдома. Друге, ізолюйте своїх близьких, самі ізолюйтеся, тобто не заражайте своїх оточуючих, і викличте лікаря. З особливим шануванням і повагою. Народна медицина – це надбання <laughs> вікових тисячолітніх традицій. Розумієте, ну, <clears throat> древні люди ж лікувалися, правда? Не було фармакології, не було синтетичних препаратів, були природні середники. Ну, основна маса наших лікарських засобів, вони вийшли з природного джерела. Але, ну, розумієте, треба до всього відноситися з розумінням і з позицій вірного застосування, розумієте. І народна медицина, і гомеопатична медицина, вони всі мають місце, але в руках спеціаліста, а не бабки, яка там, знаєте, вирішила заробити на збирання трав. Тому що і народна медицина має своїх спеціалістів, своїх корифеїв, свої певні канони, які треба витримувати. Ну, у нас на сьогоднішній день зараз, звісно, не варто говорити про імунопрофілактику, про вакцинацію, то вже період пройшов, пік епідемії проходить. Але, ну, треба розуміти дві речі. Перша річ – це є поважне відношення до свого здоров'я. Треба себе покохати. Розумієте? Треба розуміти, що нічого в світі більш важливого, більш значущого для людини, ніж його здоров'я, немає. Ні всі блага. Знаєте, нічого не може потім вернути вам того, що ви втратите в один момент. І друге, це, звісно, при любих, і ми це рекомендували і в передепідемічний період, і епідеміологи, і інфекціоністи рекомендували людям вакцинацію. Да, на превеликий жаль, ця вакцинація не входить в обов'язкову вакцинацію, ця вакцина не закупається державою, як інші вакцини. Але знаєте, можливо, я скажу таку скромольну річ, знаєте, але коли ми говоримо про видатки на медицину, ми повинні розуміти, що медицина – це дуже дороговартісна річ, і, на превеликий жаль, і з кожним роком видатки на медицину зростають не тільки в Україні, а у всьому світі, а в нас, на превеликий жаль, вони зменшуються, якщо ми говоримо про загальний державний бюджет. Але все одно треба медицині, треба своєму здоров'ю приділяти увагу. Тому я раджу в першу чергу, при перших симптомах захворювання звертайтесь до лікаря. Повірте мені, лікар знає набагато краще, що робити, як робити і чим робити. Він на це вчився.